Доброго дня! Що розкажуть вам вищі сили? Зцілення ситуації. Якої ситуації? Відносно фінансів, матеріального благополуччя і достатку. Ви були в плачевному стані. Можливо, от саме ситуація безгрошів'я, бідності, безрезультативності, руйнування, втрати, негативні зміни, ви боролися. І от завдяки тому, що, незважаючи на ситуацію, на обставини, ви не опускали руки, ви зможете досягнути результативності і наповнитись позитивними змінами і саме результатами, які будете отримувати в подальшому. От чому й говорять про зцілення ситуації. Якщо дехто знаходився в безресурсному стані, можливо, було питання відносно здоров'я, і ви шукали відповіді саме по відношенню до питань ситуації, які мали. Ну, говорять, що ви відчуєте в найближчий час наповнення, енергетичне, ресурсне, отримаєте знання, і магічні в декого знання відбудеться розкриття. І в подальшому, чого б це не стосувалося, ви будете відчувати себе наповненою і самодостатньою людиною по відношенню до ситуації, до обставин. В чому ще відбудеться зцілення? В ситуації боротьби протистояння. За вашою спиною негативно діяв чоловік, який вважав, що він переможе саме по відношенню до ситуації, до обставин і тої гри, яку вів за вашою спиною. Маніпулював, відсікав, закривав шляхи. Не давав вам можливості досягати результативності. Ну, говорять, на даний момент, якою б наївною він вас не враховував, але ситуація, якщо й раніше він досягав результативності, то на даний момент він отримає зовсім інший результат для себе, а він отримає покарання. Вищі сили говорять, що завдяки тому, що ви не склали руки, не опустили руки, завдяки тому, що ви відстоювали власні кордони, пріоритети, знаходили вихід, пропрацьовували саме негативні думки, долали, даний період закінчений для вас. Ви далі визначаєте для себе шлях і рухаєтеся до здійснення мрій. Ви зможете досягнути того, чого бажаєте. Да, того, чого ви бажаєте. Вам вищі сили відкривають шляхи і будуть надаватися можливості, шанси, зцілення і покращення загалом ситуації в вашому житті, чого б це не стосувалося.